Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Е, Отримав е, серію тематичних машинок Hot Wheels Ultra Hots. І вирішив зняти коротеньке відео, показати вам машинки, їхні переваги, ну і, можливо, недоліки. По-перше, подобається мені карта. Вона така цікава, я би сказав, навіть ретро. Машинки зібрані достойні. Так, можемо тут подивитися. Ззаді, на жаль, на жаль, немає в мене на даний час Datsun і Nissan Skyline. Було би цікаво на нього подивитися. Е, особливості машинок мають такий е, принт. Ну, Ultra Hots в перекладі там ультра гарячі, так? Щось е, типу Flames, як в мене є в колекції, але трішки інші. Е, специфічні такі е, колеса, <laughs> можна сказати, як дерев'яні, так, ну, в возах. Але це додає трошки цікавинки. Е, отже, перша машинка — це в нас Dodge. Е, відразу важчий, ніж всі, тому що металічне дно. Ось, дивіться. Е, по принтах, понятно, розфарбовка, ну, досить непогана, так як для тематичних. Колір дуже яскравий. Хто колекціонує Dodge, думаю, повинен зайти. Кажу відразу, відчувається, що такий нелегенький. Це в нас перша машинка. Далі, другий. Це в нас чотири з восьми. Porsche. Porsche дев'ятсот тридцять п'ять. Ну, е, такий сріблястий стиль, тобто просто відшліфований і нанесені принти. Бомбезний, як на мене, маєш такі дирочки на капоті. Так, ще раз дивимося, напис Porsche добре написаний, без розводів. Ну, решту допрацьовувати. Хоча в такому форматі, як на мене, також крута моделька в колекцію. Е, вже проданий саме цей Porsche, решту поки в наявності, поки. Тому залітайте в Telegram, Instagram, все в описі до цього відео, можна зв'язатися і, відповідно, придбати машинку. Так, наступний це в нас п'ятий з восьми. Так. Toyota Trueno. Ну, мені, чесно кажучи, вона найбільше зайшла з сету. Так, дивіться, як пофарбовано. Зад. Написи.
Так, тут така золотиста, ну, хіба що там, можливо, ця цяточка трошки проглядається. Зіпсувала вона м, загальне враження, але все одно, ну, топово, хто японки колекціонує, я думаю, бомба в колекції. Йдемо далі. Це в нас Honda. Honda City Turbo. От такий задок. Значок, там Hot Wheels, все гарно. Так, тепер збоку вигляд. Так. Знову ж таки, теж дуже, дуже хороша деталізація. Як на тематичні, незважаючи, що вони мають бути краще пропрацьовані за мейн, але часто буває так, що навіть в них буває гірше розмальовано. Йдемо далі. Ще один з металічним дном. От такий фортик. Зацініть. Так, якийсь рожевий салончик. Так, не звертав уваги попередніх, ну тут дуже кидається в очі. Знову ж таки, цікава моделька. Прикрасить будь-яку колекцію. Ну і останнє, що в мене є, це такий Volkswagen. Він дуже часто в мені попадається, і його можна зустріти в багатьох колекціях по роках, маю на увазі, але в такому рожевому, з такими принтами. Також, хто колекціонує, може пригодитися. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Вдячний наперед за лайк, комент, підписку. Ще раз хочу нагадати, підписуйтеся Instagram, Telegram, там оновлення, там можна забронювати машинку. Ціни адекватні, тому всіх чекаю в нашій, в нашому ком'юніті Top Wheels. Бувайте, всім удачі!